Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, подивіться, яка гарна травичка на галявині у нас виросла. Якого кольору у нас травичка? Так, зеленого. Подивіться, дітки, багато квіточок жовтеньких у нас виросло на галявині. Це кульбабки. Маленькі, гарненькі кульбабки. Якого кольору у нас квіточка? Жовтого, молодці малята.
Давайте з вами розглянемо нашу кульбабку. У кульбабки є гладеньке, довге стебло, жовта пухнаста шапочка. Якого кольору квіточка кульбабки? Жовтого, молодці. Ще є листочки. А листочки якого кольору нашої кульбабки? Зеленого. Молодці малята.
Діти, а зараз пропоную послухати віршик. Зроста вздовж стежини у жовтій кофтині, підросте, сміхнеться, для вітрів вбереться у платтячко біленьке, пишне та м'якеньке. А зараз розглянемо з вами кульбабку, які вже відцвіли, які в них пухнасті білі кульки. З них розлітаються пушинки. На пушинках насіння кульбабки. З нього виростуть нові кульбабки. Кульбабки, які вже відцвіли, можна зривати і роздмухувати пушинки. Квіти, які цвітуть, рвати не слід. Вони прикрашають нашу галявину.
Пропоную вам на прогулянки знайти біленьку кульбабку і дмухнути на неї. Діти, чекаю на ваше фото. Мені дуже цікаво, вийшло у вас чи ні. До побачення!